Nokia три крапка чотири є в продажі, є відбиточок пальця, ціна дві тисячі дев'ятсот, гарний стан, практично ідеальний стан телефону. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушнички три і п'ять є. Ось такий по екранчику без різних нюансів, все працює добре, повністю перевірений. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Так, це я щось не те натискаю. Є N F C, можна розраховуватися картою. Так, інформація про телефон Nokia три крапка чотири, підтримка двох сім-карт, дванадцятий Android встановлений. І зараз скажу, що у нас по пам'яті. Руки якісь слизькі. шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, три гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті йде шнурочок та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому буде цікаво, дивіться інші мої відео, є великий вибір по телефонах.